Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні приготуємо найпростіше вівсяне печиво. Швидке, корисне і надзвичайно смачне. Цей рецепт ідеальний, коли хочеться чогось солодкого, але без зайвих складнощів і довгого приготування. Вівсяне печиво виходить хрустким зовні і ніжним всередині, а ваніль додає приємний аромат. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Вівсяні пластівці подрібнюємо блендером, але не в борошно. Краще, щоб були частинки різної форми. Корисніше брати плющену вівсяну крупу, але виходить смачніше з пластівцями недовгої варки. Можна зробити мікс. До вівсянки всипаємо цукор, ванільний цукор, дрібку солі та розпушувач, а також одне яйце та вершкове масло кімнатної температури. Замішуємо туге тісто. На цьому етапі можна додати горіхи або шоколад. Це не обов'язково, а за бажанням. І, звісно, так буде смачніше. Відправляємо в холодильник на тридцять хвилин. Тісто охололо і стало більш зручним у роботі. Формуємо кульки по двадцять п'ять-тридцять грам або до вільного розміру. Викладаємо на деко, але краще застелити пергаментом. Запікаємо приблизно двадцять хвилин, температура сто вісімдесят градусів. Ось таке просте, хрустке і ароматне вівсяне печиво в мене вийшло. Ідеальне для перекусу або до чаю. Воно виходить легким, з приємною текстурою і тонким ванільним ароматом. Готувати легко, а результат завжди радує. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!